Питання, яке актуальне завжди, питання здоров'я, тому що ми живемо на грішній землі, і як ми сьогодні ось щойно згадували про те, що відбувається, про те, що війна вносить свої корективи і забирає життя людей. І дуже часто, коли ми хворіємо, у нас виникає запитання, чому Господь мене не зцілює? А що мені робити для того, щоб отримати це зцілення від Бога? Як молитися правильно? Чому одних Господь зцілює людей, а інших ні? А це запитання дуже гостро хвилює людей, які потрапляють в такі ситуації життя. Тож будемо розбиратися саме у цій темі разом з Дмитром Колотилом, це священнослужитель, який з нами сьогодні в студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, дякуємо, що
Добрий ранок.
Дякую.
завітали до нас.
Дуже складне питання, питання зцілення, тому що коли люди хворіють, особливо на тяжкі захворювання, звісно, вони вірять в будь-що, що може дати їм надію на це одужання, це зцілення. І от коли ми анонсували тему, так і говорив про те, що люди ставлять питання, чому одних Бог зцілює, а інших ні. Можна сказати, що це просто там випадковість, і Бог, в принципі, не втручався, просто комусь пощастило, він одужав, хтось ні. Чи все ж таки у Бога є певний план стосовно того, як він відповідає на потреби різних людей?
Як на мене, питання хвороб, питання зцілень є досить складним. Складним чому? Тому що хвороби – це наслідок гріха. Ми живемо на гріховній землі, і ми не знаємо, коли, рано чи пізно, може виявитися якийсь діагноз, якого ти боїшся, про який не хотів би знати, і тепер думаєш, а як з цим жити, скільки жити. І, звичайно, є надія на зцілення. Є надія, коли людина може довіритись в руки Господні. До речі, приклад Ісуса Христа в Святій Євангелії, коли ми читаємо, Він прийшов на нашу землю, і нам подобається ці історії читати про те, що в Його руках, в Його силі є людині повернути здоров'я. Можливо, були цілі села, де були всі зцілені. Хоч ми читаємо, що була сила Божа на них, і вони отримали зцілення. Були випадки, коли з усього натовпу хтось один торкався, а хоча були, напевно, в тому натовпі люди з іншими недугами, хворобами, але які десь не вміли проявити віру. Тому, да, не всі зціляються. І як відповісти на це питання? Чому? Можливо, в даному разі ми підходимо до того випадку, коли у своєму посланні соборному апостол Яків каже: ви моліться, запросіть служителів з вірою, визнаючи провину один перед одною, моліться про зцілення.
І це такий виклик, виклик віри того, над ким моляться, і виклик віри служителів, котрі так само думають про те, наскільки реально з цим діагнозом, чи людина буде зціленою, чи ні. Можна просити наполягати, чи віддати в руки Господні, хай буде Божа воля. Досить, досить відносно складні питання.
Угу.
Так, насправді тема дуже непроста, і якщо навіть дивитися в Біблію, в біблійну історію, ось для мене дуже показова історія з Єзекією. Тобто він просив у Бога зцілення, я коли читала останній раз, для мене ця історія відкрилася ще по-новому, ще по-особливому, тому що це була людина, яка зробила дуже багато для Бога, насправді. Це людина, якщо можна так сказати, тодішній реформатор, тому що він там відновив служіння в храмі і так далі. Це все дуже навернув серця людей до Бога. І після ось цього всього тріумфу він захворів. І виявляється, що йому не потрібно було жити далі. Йому було б краще, якби він просто загинув, так? Але він просив у Бога зцілення, і Бог дав те, що він просив. Ось як бути взагалі в такому випадку? Як, коли, наприклад, твоїх рідних торкається якась хвороба, і тобі хочеться вимолювати в Бога просто про цей порятунок, про це зцілення, якось зберегти цей баланс довіри все в Божі руки, щоб було по його волі, але і з іншого боку, тобі ж також хочеться йти день і ніч, якщо є складна ситуація, ти просиш і молиш у Бога. Ось як зберегти цей баланс і довіри, і все ж таки наполегливості в молитві.
Да, дякую за ваш приклад про царя Єзекію. Ми знаємо про те, що Бог створив людину для життя. І в нас всередині десь нема згоди, що я смертний, рано чи пізно, раніше чи пізніше доведеться померти. Не хочеться раніше, звичайно. І це може цьому сприяти, провокувати та чи інша хвороба. А тут варто сказати ще, що і Єзекія, ну все одно йому було подаровано ще 15 років, але все одно після досвіду зцілення, після цього спасіння, все одно довелося зустрітися зі смертю. А чи, скажімо, коли Ісус звершував зцілення людей, чи зір повертав, чи кровотечиву зцілив, чи інші, це чудо, яке посприяло проповіді Євангелія. В Ісусі Христі побачили цілителя, Месію хтось побачив. А саме головне, що Христос дивиться на особистість цілісну, не тільки відновити здоров'я, Він шукає можливості і торкнутися душі її, і щоб віра народилася. Десь в Євангелії від Луки, як на мене, простежується ця думка, що щоб людина прозріла, щоб її віра народилася, щоб вона в Ісусі Христі побачила Спасителя для вічності і від вічної загибелі.
Тому Христос навіть через зцілення фізичне, Він намагався досягнути, щоб і віра появилася заради вічності.
Угу.
Якщо дозволите, хотів навести приклад про 10 прокажених. Ви знаєте, хвороба проказа – це жахлива хвороба. Це не просто, знаєте, там така, що помастив декілька разів якоюсь маззю чи там пігулку прийняв і нежить пройшла. Ну, це зовсім різні речі. Так от 10 людей були по їхній вірі, вони прийшли з вірою, просили в Ісуса про зцілення, і дорогою вони виявили, що зцілилися. Тобто чудо спасіння відбулося, але Євангеліє розповідає про те, що один із них тільки прозрів і побачив, що він зцілений, і він хотів повернутися прославити Бога. Ну, один з 10. В ньому була ця віра, він вхопився нею за Ісуса, і Ісус, зрештою, досягнув цілі. Я не знаю долі тих 9 людей. Так, напевно, вони також повернулись до сім'ї, і їхнє життя ще якийсь час тривало, але всі люди на цій землі рано чи пізно мусять зустрітися із смертю. Тому зцілення воно тимчасове, але головне, щоб народилася віра, віра в Спасителя.
Угу.
Ну, як на мене, це я побачив в євангельській історії.
Мені б хотілося повернутися до того першого тексту, який ви зачитували, записаного у Якова. І я так розумію, що там в контексті мова йде про такий обряд оливопомазання, який здійснюється в церквах багатьох. І от що важливо, ну, в принципі, обговорити цей фрагмент, як це працює, ось цей процес довіри, коли ти віддаєш своє життя на Божі терези і не знаєш, який буде вихід потім після цього. Але от мене зачепили слова, що написано: зізнавайтеся одне одному у своїх провинах і моліться одне за одного, щоб зцілитися, бо багато може молитва, ревна молитва праведника.
Угу.
Я правильно розумію, що одним із принципів саме от і в цьому ритуалі оливопомазань, і в принципі от ми говоримо про зцілення, говоримо про віру, але при цьому говориться про те, щоб визнати свої провини. Тобто ми маємо просити про зцілення, сповідавшись Богові в своїх гріхах, проговоривши їх щиро, чесно, і тоді він буде більш споглядати на це. Як це відбувається?
Так. І справа в тім, що апостол Яків, він не відриває свою оповідь і своє запрошення молитися над хворими від всієї Євангелії. І він також вбачає в тому, що недостатньо тільки дбати про фізичну сторону. Ну, щоб краще мені стало, щоб температури не було, чи щоб діагноз не виправдався, так чи ні. Тут також говориться про те, що віднови стосунки з Богом, тому що ти зараз будеш молитися, довіряючи йому своє життя. І ви знаєте, я це бачу в людях. Я бачу, що вони кажуть, навіть якщо в моєму житті Господь не дасть одразу відповідь, чи, можливо, дасть дещо пізніше, я буду продовжувати молитися. Чи навіть якщо Бог не зцілить мене, але це момент, коли я хочу бути в Божій присутності, коли я хочу ще раз його якби перепосвятитись, прийняти Господа. І навіть пройти, якщо доведеться через страждання, разом з ним. Тому примирись з Богом, сповідавшись в гріхах, примирись з ближніми. Подумай, можливо, є засоби лікування чи здоровий спосіб життя, якого ти не дотримувався. Якщо Бог дасть зцілення, то ти тепер зобов'язуєшся зважати на це. Це досить серйозно, відповідально, тому що є певні закони здоров'я, яких варто дотримуватися, які можуть сприяти твоєму доброму самопочуттю, довголіттю і, зрештою, зберігати чистий свідомий розум, щоб наближатися до Бога і бути в гармонії з ближнім. Тому це такий цілісний підхід відносини з Богом, відносини з людьми і дбати про себе так, як Бог цього навчає.
Угу.
Угу.
Так, справді, дуже така важливе питання стосовно того, що іноді наш навіть спосіб життя, іноді ми самі на себе накликаємо там так якісь хвороби. І я просто пригадала, як я читала одну книгу про автора, який розповідає там зовсім не про себе, не про свою історію, але тільки частиночку. Там він про бізнес більше, про якусь мотивацію. І він розказав, що в нього сталася дуже рідкісна хвороба. Він отримав там цю хворобу, отримав тільки кілька відсотків взагалі населення планети. І ця хвороба, вона стимулювала його постійно бути в русі, постійно займатися спортом, тому що якби він не рухався, він просто, ну, його б паралізувало і все.
Зупинився.
І ось такий спосіб життя, який, тобто хвороба, вона дала йому поштовх, що, ну, просто не можна сидіти на місці, не можна не займатися собою, своїм здоров'ям, тому що ти просто в іншому випадку помреш.
Угу.
Ось такі цікаві взагалі моменти. Як взагалі, чи може Бог в якихось хворобах використовувати лікарів, використовувати ліки для того, щоб допомогти людині? Чи ось є така думка також поширена, що я покладаюсь тільки на Бога, тільки Господь мене вилікує і все.
Угу. Да, дуже дякую за це запитання. Справді, ми маємо уникати крайнощів. Історія християнства вже це показала. В середніх віків люди помирали між церквою і між наукою, між медициною. Тому що вважалося, якщо я віруюча людина, то, відповідно, як вдаватися до знахарів, до лікарів, хто знає, якою силою вони керуються, чи завжди Божою. І люди молилися з вірою, але не завжди отримували зцілення, бо є певні закони фізичні, які треба дотримати. Можливо, якогось елементу в організмі не вистачає. І Бог через правдива наука не суперечна, справді, Біблії і вірі. А інші вдавалися до медицини, в той же час душевного спокою не знаходили. А це також людина ж цілісна особистість. Тому Треба звертатися до лікарів, звичайно, спочатку в молитві до Бога. Господи, от мені складно з цим жити, мені важко. Я прошу, благослови лікаря, котрий буде оглядати, щоб встановив правильний діагноз. Це дуже важливо. Управляй його руками, розумом, призначеннями. І ви знаєте, що статистика говорить, що люди, котрі моляться, котрі мають надію на одужання чи зцілення, вони швидше виписуються з лікарні. Віра, їхня молитва і надія – це велика сила для здоров'я. Тому ми звертаємося, довіряючи Богу, просячи про них, про лікарів в Бога благословення.
Угу. Як на мене, чи не найбільше випробування в процесі хвороб, особливо смертельних, не так у хворого, як у його рідних і близьких, які не можуть змиритися з втратою, якщо вона трапляється. Тому що людина, пускай, нехай навіть до останнього мала надію і померла з надією в серці. Так? І ми бачимо на прикладі Йова, що дружина казала, прокляни Бога і помри, але він до останнього цього не робив, і Бог, він благословив його надалі життя. Власне, як правильно на відповіді, яких ми, можливо, не хочемо приймати, реагувати саме людям близьким тих, чия людина від хвороби не зцілилася, померла. І це стає випробуванням віри саме для цих людей. Як пройти цей шлях?
Да, ви праві про те, що ми разом проходимо цей шлях. Якщо хтось хворіє, дуже прикро, коли це діти, батьки за найдорожче своє кажуть, краще б я хворів, краще б мені було зле, краще б я страждав. Прийняти Божу волю не завжди ти розумієш. Ви нагадали про те, що да, є випадки, що ми втрачаємо один одного. Хтось сказав про те, що, можливо, готовою була людина, але ми до цього ніколи не готові. Ми не готові втрачати один одного. Тому, коли ми разом проходимо цей шлях, разом молимося, сподіваючись, прикладаючи всю віру на зцілення, в той же час осмислюючи, що є випадки, коли зцілення не наступить. Дуже добре, коли є ті, хто підтримують мене, хто такий, як я, хто може торкнутися мого плеча, можливо, нічого не казати, але бути, супроводжувати мене, коли я проходжу цей шлях. Це, можливо, хтось з церкви, це, можливо, з друзів, котрі поможуть мені пройти цей важкий час, коли розлука, коли ми не віримо в те, що сталося, коли не приймаємо, але така реальність. Головне, щоб мати оце прозріння, головне, щоб пройти цей шлях з вірою.
З вірою з Господом.
Знаєте, ну, хочу поділитися саме до цього питання досвідом зі своєї родини. Можливо, це когось теж підкріпить, тому що втрат зараз дуже багато, люди переживають. У моєї бабусі, її дочка, тобто моя тітка, вона померла в дуже молодому віці, коли вона хворіла, і був якраз цей обряд оливопомазання. Бабуся була ще віддалена від церкви, але дочка її, вона була дуже сильною вірою. І коли вона розуміла, що ну, от, вихід від цього оливопомазання може бути інший, не такий, на який всі сподіваються, бабуся казала: ні, якщо ти помреш, я помру разом з тобою, я покінчу життя, тому що я тебе дуже люблю. І вона, дочка, сказала, що <clears throat> якщо ти це зробиш, то це буде показник того, що ти не мене любиш, а ти себе любиш, тому що ти не хочеш жити без мене.
Прийняти.
А якщо ти любиш мене, то ти проживеш своє життя так, з Богом якісно, щоб зі мною зустрітися в Божому царстві. І тоді, якщо я воскресну, побачу, що ти є, я буду знати, що ти мене любиш, бо тебе я буду шукати найпершою. І це стало стимулом для моєї бабусі все своє життя прожити з Богом до останнього. Оце такий великий досвід.
Дякую.
Ой, яка сильна історія. Справді така тема, що аж розчулює просто до сліз, тому що так багато людей сьогодні переживають і хвороби, так багато втрат, так багато болю на цій землі. А від вас наостанок, пане Дмитро, ось таке натхнення маленьке для наших глядачів, можливо, хто зараз переживає важку ситуацію зі здоров'ям, можливо, хто зараз підтримує своїх рідних, які хворіють дуже сильно. Ось що робити, як не розчаровуватися, коли здається, Бог мене, напевно, не любить, раз не зцілює. От як не здаватися в таких моментах і не втрачати віру?
Мені здається, доречним було б сьогодні згадати уривок з 53 розділу пророка Ісаї про те, що Господь Ісус Христос, котрий залишив славу небес, прийшов на нашу землю, Він поніс на собі наш гріх. Тобто його головна ціль вирішити головну проблему. Но в той же час, коли Він страждав на Голгофі, про нього сказано, що Він і болі наші поніс, і наші страждання. Тобто Він в цей момент, Він тут разом зі мною. Він не відгородився, Він не дивиться просто з висоти, як нам не раз боляче на цій землі. Він проходить разом, Він несе цей біль. І хтось сказав про те, що Господь не дасть більшого випробування, ніж ти можеш знести. Якщо в тебе велике випробування, я хочу вірити в те, що Бог тобі дав силу, що ти можеш його пройти. Заради себе, заради Бога, заради рідних, щоб показати їм приклад про стійкості, довіри Господу, надії на Нього. Хай Господь укріпить вас у цій вірі, в цій надії.
Дякуємо вам за розгляд цієї теми.
Дорогі друзі, якщо ви відчуваєте, що у вас є зараз потреби про зцілення щодо ваших рідних, близьких, ваше особисте, напишіть нам про це, щоб ми могли молитися про вас в кінці нашого етеру. Ну і, звісно, покладайте всю надію на Бога, вірте в те, що Він зробить найкраще для вас, для ваших рідних, близьких. І ми нагадаємо вам про те, що тему молитви про зцілення ми розглядали із Дмитром Колотилом, священнослужителем. Дякуємо вам, що сьогодні були з нами.
Дякую.
Дорогі друзі, невеличка пауза, скоро повернемось.